Добрий день, малята! Сьогодні я пропоную вам переглянути цікаве відео, яке називається «Прогулянка дівчинки Оленки». В одному чудовому будиночку жила дівчинка Оленка. І ось одного разу вона вирішила піти на прогулянку. Дівчинка одягла чудову зелену сукню, взула новенькі зелені черевички, але не змогла вирішити, який капелюшок буде краще пасувати до її вбрання. Малята, давайте допоможемо Оленці. Як ви гадаєте, їй потрібно одягти зелений капелюшок чи рожевий? Ну, звісно, до зеленої сукні краще пасуватиме зелений капелюшок. От і добре. Тепер Оленка може йти на прогулянку. Дівчинка вийшла зі свого будиночку і побачила, скільки зеленого кольору є довкола. Це й зелені кущі, зелені дерева, зелена травичка і зелені листочки. Коли Оленка прийшла на галявину, побачила яблуньку, а на ній росли великі яблучка. Діти, подивіться уважно, чи всі яблучка однакові за кольором? Ні, звичайно, розумнички. А скільки жовтих яблучок ви бачите? Вірно, одне. А зелених яблучок? Так, малята, їх багато, розумнички. Оленка вирушила далі. Дівчинка йшла стежиною і побачила двох зелених жабок. Одна сиділа на камінчику, а інша жабка у воді. Давайте спробуємо порівняти жабок за розміром. Де сидить велика жабка? Так, велика зелена жабка сидить у воді. А маленька?
Молодці! Маленька сидить на камінчику. Оленка трішки поспостерігала за жабками і вирушила далі. На шляху дівчинка побачила зелених гусеничок. Одна гусеничка лізла по доріжці, а інша по травичці. Чи зможемо ми, малята, визначити, де лізе довша гусеничка? Молодці! На травичці гусеничка довша, а на стежинці гусеничка коротша. Оленка почекала, поки гусенички перелізуть через стежинку, і продовжила свою прогулянку. Вже сонечко сідало за обрій, і дівчинка поверталася додому, коли побачила двох красивих метеликів. Один метелик літав низько, а інший високо біля дівчинки. Малята, а якого кольору метелик, що кружляв біля Оленки? Молодці! Так, зелений метелик кружляв біля Оленки. Ось наша мандрівниця повернулася додому, а на згадку про свою прогулянку вона знайшла зелений кленовий листочок. На цьому прогулянка Оленки закінчилася, а ви були справжніми друзями-помічниками для дівчинки.